На Волині ДБР викрило лісову мафію з-поміж посадовців лісового господарства та підприємців. Упродовж 2024 року вона незаконно вирубувала ліси на території Камінь-Каширського лісового господарства. Організатором схеми виявився місцевий підприємець, який залучив 15 осіб. Зокрема, 6 службовців Камінь-Каширського лісового господарства, одного співробітника ДСНС у Волинській області, а також підприємців та перевізників. Зловмисники вирубували найцінніші породи дерев, багаторазово використовуючи один і той самий лісорубний квиток та транспортні накладні. Для приховування злочину ретельно маскували сліди незаконної вирубки, викорчовували та спалювали пні, засипали місця зрубу землею. Із квітня по жовтень 2024 року вони зрубали понад 1000 дерев різних порід, завдавши довкіллю збитків на суму майже 6,5 мільйонів гривень. Організатор злочинної схеми після викриття вчинив самогубство. За вчинене зловмисникам загрожує до 12 років позбавлення волі.